Узагальнюючий урок з теми числові нерівності. Алгебра, 9 клас. Перше завдання. Порівняйте числа А і Б, якщо А мінус Б дорівнює мінус 3,6. Ви можете відео ставити на паузу і відповідати, а потім вже порівнювати з моїми відповідями. Ну, по-перше, нагадаємо, якщо різниця чисел від'ємна, то ми із меншого віднімали більше число, тобто А менше Б. <clears throat> Відповідь у нас Б. Друге питання. Відомо, що М більше N, яке з наведених тверджень хибне. Перше ми розглядаємо m-2 і n-2. Якщо ми від обох частин нерівності віднімаємо те саме число, то знак нерівності не змінюється. Тобто А вірне. Якщо ми обидві частини нерівності множимо на додатнє число, то знак нерівності не змінюється. Тобто відповідь Б також вірна. Якщо ми до обох частин нерівності додаємо або віднімаємо деяке число, то знак нерівності не змінюється. Тобто також відповідь вірна. Ну і відповідь Г отут є хибне, тому що якщо ми обидві частини нерівності множимо на від'ємне число, то знак нерівності змінюється. Тобто повинна бути мінус 2m менше, ніж мінус 2n. Далі третє. Оцініть периметр квадрата зі стороною А, якщо А більше, ніж 0,8, але менше, ніж 1,2. Ну, периметр квадрата у нас обчислюється за формулою P дорівнює 4 помножити на А. А лежить в межах між 0,8 і 1,2, тобто 4а треба буде помножити на 4, буде лежати в межах від 3,2 до 4,8, тобто відповідь В. Відомо, що х більше 2, але менше 3, y більше 1, менше 4. Оцініть значення виразу xy. Ну, тут дуже все просто, тому що у нас є властивість почленного множення, а якщо почленне множення х більше 2, але менше 3, y більше 1, але менше 4, коли ми множимо, знаки у нас зберігаються, 2 помножити на 1 буде 2, 3 помножити на 4 буде 12. Тобто добуток лежить між числами 2 і 12. Тобто відповідь В.
Множиною розв'язком якої з наведених нерівностей є множина дійсних чисел. Якщо ми розглянемо першу нерівність, 2х більше мінус 2. Якщо ми будемо шукати х, х буде більше мінус 1, тобто ми поділимо на коефіцієнт при х на двійку. Але тут х більше мінус 1, тобто не всі числа є розв'язком цієї нерівності. Розглянемо нерівність b. Якщо ми поділимо на коефіцієнт при х, тобто на 2, то буде х більше 0. 0 поділити на 2 – це буде 0. Також не всі числа підходять, тільки додатні. Розглянемо нерівність в. Якщо ми будемо ділити на коефіцієнт при х на 0, на 0 ми знаємо, ділити не можна. Тому ми розглядаємо цю нерівність. 0 помножити на х буде більше, ніж мінус 2. 0 помножити на будь-яке число буде 0, більше мінус 2. Але це вірно, 0 більше, ніж від'ємне число. Тобто тут х підходять всі дійсні числа, тобто від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Тобто у нас відповідь виходить В. Але давайте же розглянемо нерівність Г. 0 помножити на х більше 0. Тобто ми теж, якщо ми будемо брати будь-яке число, множити на 0 буде 0, але тут нерівність більше 0, але це ж невірно, 0 не більше 0. Тому ця нерівність взагалі не має розв'язків. Множиною розв'язком якої з наведених нерівностей є проміжок від 3 до плюс нескінченності. Ну, розглянемо всі нерівності. Х більше або дорівнює 3. Якщо більше або дорівнює, точечка замальована, і всі числа, які більше 3, знаходяться праворуч. Тоді буде х належить. Якщо точечка замальована, то квадратна дужечка від 3 до плюс нескінченності. Нам вона не підходить, це не вона. Б. Х менше або дорівнює 3. Так, тут також точечка замальована, х менше 3, знаходяться всі числа ліворуч. Тобто х тоді належить проміжку від мінус нескінченності до 3, і дужечка буде квадратна. Якщо х, тобто нам також не підходить ця відповідь, х більше 3. Тут знак нерівності строгий, тобто точка буде виколота. 3, х більше 3, всі числа знаходяться праворуч. Х належить, якщо точечка виколота, дужечка буде кругленька, від 3 до плюс нескінченності у нас наша відповідь співпадає з проміжком, тобто відповідь В. Ну і давайте зразу розглянемо нерівність Г. Від 3 <clears throat> 3, точечка виколота, знак нерівності строгий, х менше 3. Всі числа, які знаходяться менше 3, знаходяться ліворуч. І х буде належати від мінус нескінченності до 3, і тут дужечка кругленька буде. Наступне, знайдіть розв'язки нерівності. Х поділити на 4 менше дорівнює 1 п'ята. Коефіцієнт при х 1 четверта. Як це переписати можна? 1 четверта помножити на х менше або дорівнює 1 п'ята. Тоді ми ділимо на коефіцієнт при х на 1 четверту. Коли ми ділимо на звичайний дріб, діленням ми замінюємо множенням, дріб перевертаємо, тобто множимо на 4. Тут буде х, ми множимо або ділимо на додатнє число, тому знак нерівності не змінюється. 1 п'ята помножити на 4 – це буде 4 п'ятих. Х менше або дорівнює 4 п'ятих. Це відповідь В. Яка з наведених систем нерівності не має розв'язків? Розглянемо всі системи нерівностей. Х більше або дорівнює мінус 3, х менше мінус 2. Я вам нагадую, що якщо ми розв'язуємо систему нерівностей, ми знаходимо перетин проміжків. Х більше або дорівнює мінус 3 від мінус 3 і до плюс нескінченності. Точечка мінус 3 буде замальована, знак нерівності у нас не строгий. Х менше мінус 2, мінус 2 у нас буде виколота точечка, тому що знак нерівності строгий, і х менше, ніж мінус 2, знаходяться ліворуч. Тут перетин є, тобто х належить, навіть відповідь є, від мінус 3 з квадратною дужечкою до мінус 2 з кругленькою дужечкою. А нам потрібно знайти, де немає розв'язків. Якщо немає розв'язків, тобто перетину немає. Ну, розглядаємо далі. Х більше мінус 3, мінус 3 виколотая точечка, мінус 2 також виколотая точечка. Х більше мінус 2 знаходиться праворуч, х більше мінус 2 знаходиться також праворуч. Перетин буде від мінус 2 з кругленькою дужечкою до плюс нескінченності. Тобто і тут розв'язки є. Розглядаємо далі В. Мінус 3 замальована точечка. Перша нерівність: х більше або дорівнює мінус 3, знаходяться числа всі праворуч. Х менше або дорівнює мінус 3, числа всі знаходяться ліворуч. Перетин у нас буде в точці мінус 3. Тобто ця точка одна підходить.
Тут є розв'язок, можна записати х дорівнює мінус 3. Можна або так розв'язок записати, або так. Тут є один розв'язок. Ну і розглядаємо Г, систему нерівностей. Мінус 2х більше або дорівнює мінус 2. Точечка замальована мінус 2. Всі числа, які більше мінус 2, знаходяться праворуч. Х менше або дорівнює мінус 3, мінус 3 замальована точечка, всі числа знаходяться ліворуч. І ось тут у нас перетину нема, тобто розв'язки система немає. Відповідь Г. І далі письмове завдання, вже треба буде довести нерівність. Щоб довести нерівність, треба скласти різницю. Якщо ми із більшого будемо віднімати менше, то ми повинні отримати додатнє число. Складемо різницю цих виразів: а мінус 1 поділити на 2 мінус а мінус 2 поділити на 3 мінус 1 друга. Дорівнює. Далі ми спрощуємо цей вираз. Ми шукаємо спільний знаменник. Спільний знаменник буде 6. Це не рівняння, це не нерівність, тому ми не можемо множити на 6. Ми просто шукаємо спільний знаменник. Перший дріб домножили на 3, другий дріб на 2 і третій дріб на 3. Отримали спільний знаменник 6. 3 помножити в дужках а мінус одиниця, мінус 2 помножити на а мінус 2 і мінус 3 помножити на 1, це буде 3. Дорівнює. Далі розкриваємо дужки: 3а мінус 3 мінус 2а плюс 4 мінус 3 і поділити на 6. Дорівнює. І в чисельнику зводимо подібні доданки. 3а мінус 2а – це буде просто а, мінус 3 та мінус 3 мінус 6 і плюс 4 буде мінус 2. І поділити на 6. У нас є умова, якщо а більше 2. Ну, якщо а більше 2, тоді а мінус 2 буде більше за 0. А якщо а мінус 2 більше за 0, 6 більше за 0, тобто цей весь вираз буде більше за 0. Ми довели нерівність. І останнє завдання – оцініть значення виразу. 1 поділити на 3а плюс 4. Якщо а лежить в межах більше мінус одиниці і менше 2.
Ну, спочатку ми розглянемо знаменник 3а плюс 4. Якщо у нас а більше за мінус одиницю і менше за 2, ми будемо поступово робити. Спочатку оцінимо 3а. Якщо 3а, ми а множимо на 3 на додатнє число, знак нерівності не змінюється. 3 помножити на мінус 1 буде мінус 3, 3 помножити на 2 буде 6. Далі треба додати 4. 3а додаємо 4. Коли ми додаємо будь-яке число, то знак нерівності не змінюється, і до обох частин нерівності додаємо це число. Мінус 3 плюс 4 – це буде одиниця, 6 плюс 4 – це буде 10. Тобто 3а плюс 4 лежить в межах від одиниці до 10. І далі є властивість. Якщо а більше b і більше нуля, тоді 1 поділити на а буде менше, ніж 1 поділити на b. Ось така у нас була властивість. Тобто, щоб оцінити 1 поділити на 3а плюс 4, тоді знак нерівності у нас змінюється. 1 поділити на 1, а тут буде 1 поділити на 10. І ми дзеркально відображаємо 1 десята буде менше, ніж вираз 1 поділити на 3а плюс 4 і менше за одиницю. Ми оцінили значення виразу.